Давайте знайомитись. Мене звати Наталія Лубенець. Я завідувач онкохіміотерапевтичним відділенням. І наше відділення є частиною потужної команди Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Відділення розраховане на 50 ліжок, і у нас створені всі умови, щоб турбота про пацієнта була не тільки ефективною, а й комфортною. У відділенні працює 5 висококваліфікованих лікарів, клінічних онкологів, 12 найкращих медичних сестер, а також 13 чутливих і турботливих молодших медичних сестер та буфетниць. І ми всі щодня забезпечуємо не лише процес лікування, а й людське тепло та підтримку для кожного хворого. Відділення оснащене всім необхідним для безпечного і якісного проведення курсів хіміотерапевтичного лікування. В своїй рутинній практиці ми щодня використовуємо підшкірні порт-системи та інфузомати для тривалих введень хіміотерапевтичних препаратів, що робить лікування більш контрольованим, безпечним, ефективним і зручним для пацієнтів. Маніпуляційні оснащені сучасними витяжними шафами з ламінарним потоком повітря, що забезпечують стерильність і безпеку при роботі з цитотоксичними препаратами. Ми працюємо відповідно до сучасних міжнародних та національних протоколів лікування, і в центрі нашої уваги завжди залишається людина, її стан, її потреби, її гідність. Хіміотерапія – це не лише про ліки, це про команду, довіру і віру в результат. І ми тут саме для того, щоб допомагати. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.